Добрий день, п'ятикласники! Вітаю на уроці української мови. Сьогоднішня тема – подвоєння в іншомовних словах. Натисніть, будь ласка, відео на паузу, запишіть сьогоднішню дату та перепишіть тему «Подвоєння в іншомовних словах». А ми переходимо далі і будемо згадувати те, що вчили на минулих уроках. Згадайте, будь ласка, собі, чим відрізняються власне українські слова від запозичених слів. Перед вами велика кількість слів, які треба подумати, до якої колоночки віднести, до власне українських чи до запозичених. Натискайте на паузу, добре думайте, яке слово є власне українським, а яке запозиченим. Пора перевірити себе. До власне українських належать слова урожай, надія, вогонь, павук, тонкий. До запозичених – піца, басейн, інтенсивний, аналогічний. Запозичені – це саме ті слова, які ми взяли в свою мову з інших мов, а власне українські, згадуємо, ті, що виникли на українському ґрунті. І далі переходимо з вами конкретно до теми сьогоднішнього уроку і говоримо з вами про подвоєння в іншомовних, тобто запозичених словах. І треба буде запам'ятати декілька слів, як правильно їх писати з однією буквою чи з двома. Так, чи є подвоєння, чи подвоєння немає. Зазвичай у загальних назвах подвоєння не буде. І ми бачимо приклади. Алея, антена, гриб, ефект, імунітет, каса, клас, комісія, піца, оперета, ризото, сума, хобі. Для вас тут, можливо, слова, які будуть дивними, піца і хобі, зауважте собі, вони пишуться без подвоєння. Але є слова-винятки, які саме пишуться з подвоєнням. Не всі вони вам будуть зрозумілі, оскільки вони запозичені, і не часто ми більшість з них вживаємо, але їхнє значення і їхній правопис ми сьогодні вивчимо детально. Отож, перечитуємо собі декілька разів винятки, натискаємо це відео на паузу та переписуємо колоночку винятки. Слова, які я диктую. Запам'ятовуємо, що всі вони пишуться з подвоєними літерами. Бонна, ванна, донна, канна, мадонна, манна, панна, панно, пенні, тонна, вілла, мула, мірра, дура, нетто, брутто, мокко, а також декілька інших слів, які мають також подвоєння, але запам'ятовуємо саме ці, бо з ними будемо працювати.
І будемо йти з вами далі. А далі ми вивчаємо власні назви, тобто назви осіб, назви населених пунктів і так далі. Зазвичай у таких назвах подвоєння якраз є. До прикладу, слово «Ніцца» – місто з двома буквами «ц», і «ніцький» – похідне слово, також двома буквами «ц». Марокко і марокканець, Голландія і голландець. Перепишіть собі приклади цих власних назв, аби пам'ятати, що вони пишуться з двома літерами, подвоєнням. Але є слова винятки, де такого подвоєння не буде. До прикладу, Діккенс, Теккерей, Касабланка, Гавана, Лісабон. Переписуйте ці слова і запам'ятовуйте собі їх добре, бо далі вони вам трапляться обов'язково. А далі попрактикуємо вивчене. Записуємо зараз вправу 98 і уважно розглядаємо цю вправу. Переписуємо слова, але уважно думаємо, чи буде подвоєння, чи подвоєння не буде. Зараз саме час натиснути відео на паузу та переписати вправу. Перевіряємо себе. Слова Міссурі, ванна, голландець, вілла, Андорра, тонна, панна і Ніцца пишуться з подвоєними літерами. Усі інші без подвоєння. Виправляйте, якщо наробили помилок. Наступна вправа, яку ми виконуємо, це вправа 100. У нас будуть три уривки діалогу. Треба буде поскладати їх у правильному порядку. Трохи абзаци діалогу нам наплутали для того, аби ми більше подумали над тим, що читаємо, і читали значно уважніше. Так? Але зараз натисніть відео на паузу та прочитайте уривочок під номером 1. У цьому уривку вам треба знайти слова іншомовного походження, де є подвоєння приголосних. Уявно підкреслюємо собі ці приголосні і ці слова. Перевіряємо себе. У нас є слова мокко, мірра, канни, манна, тонна. Це загальні назви. До прикладу, в нас ще тут є слово Андорра, також з двома «р», але саме ці слова нам знадобляться в наступній вправі. Тому записали собі вправа 100 і переписали цих 5 слів.
Натискайте на паузу, аби все встигнути, а ми йдемо далі. І читаємо другий і третій уривок діалогу. Перечитайте його собі уважно і знову ж таки подумки знаходьте слова, у яких є подвоєння. Натискайте на паузу, бо ми переходимо далі. Ми переходимо далі і зараз говоримо про ще 5 слів іншомовного походження, у яких є подвоєння. До прикладу, це слова донна, панна, пенні, вілла, дурра. Перепрошую, не панна, а панно. Так, нас буде цікавити саме це слово з наголосом на О. Тут ще є слова алло, є слово панна, є слово голландський, є слово Міссісіпі. Так, також у них є подвоєння. Переписуйте собі цих 5 слів до зошита, бо далі ми виконуємо з вами наступну вправу, і це вправа 101. Що потрібно зробити у вправі 101? Уважно перечитати 10 пояснень слів і вставити з попередньої вправи у цю вправу слова, до яких записані визначення. Наприклад, грошова одиниця. Яка грошова одиниця була в нас в попередній вправі? Пенні. Отож, ми записуємо 1 пенні, грошова одиниця. 2. Міра ваги, яка дорівнює 1000 кілограм. 1000 кілограмів – це в нас тонна. Будинок за містом, думаю, тут значно простіше. Вілла. І так далі. Працюємо над усіма іншими словами. Запишіть спочатку слова, з якими вам легше буде працювати. Так, ті, які ви точно знаєте. Наприклад, 10. Думаю, що буде дуже просто. Їжа, яку згідно з Біблією Бог послав людям. Ще на неї кажуть небесна. А по-іншому нам колись її давали таку кашу в дитинстві, і не всі її любили. Так? Або вид кави чи назва жінки в Італії. Також будуть нескладні слова. Переписуємо цю вправу. І закінчуємо цей урок домашнім завданням. А домашнє завдання – це вправа 102, де потрібно буде записати подані слова правильно, з подвоєнням або без подвоєння. І знайдіть, будь ласка, факт коротенький, маленький про цю країну або місто, аби ми трошки більше про них дізналися. Використовуйте для цього тлумачний словничок Sum.in.ua. Покликання на нього ви знайдете в блозі. Дякую вам за увагу. Ви сьогодні молодці. Знаю, що все вдасться. Гарного і мирного дня!